Добрий день, шановне панство. Закінчився квітень місяць, сьогодні вже десь, напевно, третього травня. І нам сьогодні потрібно, підіб'ю підсумки за квітень місяць. А в квітні в нас склалася така ситуація. Кури почали нестися у мене, в принципі, двадцять дев'ятого березня перше яйце було, друге яйце було тридцять першого березня. І що ми далі того? І першого квітня е, кур, курка теж одне яйце знесла, а потім понеслося. Другого було два яйця, третього три яйця, четвертого чотири яйця. І потім вже курки, кури постійно несли по п'ять-шість яєць. Лише один день було, що після того, як вони рознеслися, будемо так говорити, лише один, один день було, що вони знесли чотири яйця. Тепер, протягом місяця, з першого числа по тридцяте, в мене кури знесли сто п'ятдесят яєць. Я все записую, потім виложу вам ще екселівський звіт. І ми маємо, що сто, сто п'ятдесят яєць. Якщо рахувати, що куряче яйце коштує п'ять гривнів, то сто п'ятдесят, то сто п'ятдесят яєць буде коштувати сімсот п'ятдесят гривень. Протягом місяця кур, кур, кури їдять, в принципі, приблизно сто грам корму на одну курку. Але по факту, але по факту сто шість курей мені шістсот грам корму, корму не з'їдають за, за, за день. Вони трошки менше. І якщо, дивіться, ми стали свідками, ой, не бачу, яйце, тільки що курка наробила нам яйце. От, бачите, ось яйце. Ой-ой-ой. Ще й кусаються, не бачу. Зараз зверху покажу, не покажу. Вон там оде між ногами е, яйце. І кури ходять, і воно рано чи пізно воно скотиться сюди, зачеплять його. Розкльовувати яйці вони не розкльовують.
Яйці не розкльовують, так що, в принципі, не знаю. Я, я в принципі, дум, бо- дуже боюся, щоб вони не розкльовували. Але якось яйці вилітають, вони ходять, ходять, і яйці ось тут вилітають і збираються в тому зборнику. В принципі, вони якби дуже хотіли, то могли дотягнутися і, і е, ну, розклювати яйце. Але так як я даю, е, так як я даю бага- багато їм е, кальцію до десяти відсотків приблизно, плюс ще е, яй, шкаралупу яєць, які ми приносимо з дому, то я їм теж дроблю і даю, вони аж за нею б'ються. От. І їм того вистачає, що вони не рухають. Крім того, ще й камінчики їм даю, пісок їм підкидаю, все нормально. О, курка, яка покрикує, то означає до обіду, якщо вона покрикує, то, <coughs> то вона буде нестися, буде нестися буквально е, протягом півгодини, а може і скоріше, е, буде того, буде яйце. От, я от дивлюся, ще одна курка сидить, можливо, і ще від тої курки ми онлайн е, подивимося, як вона знесе яйце. Тепер, е, кури, якщо брати максимум по сто грам з'їдають, то вісімнадцять кілограм корму, але фактично в місяць вони е, з'їдають не вісімнадцять, а тако посередньо взяти десь шістнадцять з половиною. Ну, будемо рахувати, що курки, кури з'їдають вісімнадцять кілограмів корму за тиждень. То є корм в мене виходить десь дев'ять п'ятдесят. Рахуємо, що десять гривнів. Ова, маємо, що, от бачите, в реальному часі прилетіло ще одне яйце. Яйце є трошки більше, можливо, воно, е, на, е, можливо, навіть двохжовткове. Бо вчора одна курка е, знесла, е, знесла, е, не, не знеслася одна курка. І так, тепер сімсот вісімдесят віднімаємо, е, скільки ми віднімаємо, сто, е, вісімсот, сімсот п'ятдесят віднімаємо сто вісімдесят, і ще віднімаємо з двадцять гривень на світло двісті, то фактично за місяць ми маємо чистими п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят гривнів це є вартість, п'ятсот шістдесят гривнів, то коштує дві курки. Кури купляв е, по двісті вісімдесят гривнів. І що маємо? Що кури за місяць, шість курей за місяць відробили себе і корм, що вони з'їли протягом місяця.
Їдять кури добре, ріжу їм е, е, траву постійно зранку і ввечері. Вони її перебирають. Ось то, дивіться, ось за два місяці, що вони мені ось тут і порозкидали. Я тут не прибер, не за два місяці, за півтора місяця. Гранули, в принципі, ось тут і практично нема. Може, там одна, дві впала, ось є одна гранула, побачив. А так вони розкидають в більшості і ту траву. І по тій причині, що я їм дуже її багато даю, тому що на місці мене немає, нарізав їм там, наприклад, півтора літри трави. Десь, я десь важив десь триста, триста п'ятдесят грам зранку даю і триста п'ятдесят грам е, трави з вечора даю, і вони її клюють. Ну, бачите, от, самі бачите, ось яке задоволення, п'ять яєць, і ще плюс курка, яка вон кричить, ще буде шосте сьогодні яйце, то є як мінімум тридцять гривень в день. Так що думайте, хто хоче клітку зробити, собівартість клітки, ну, максимум, напевно, триста гривень. У мене вийшло, зараз я вам згадаю, десь е, два, два з половиною метри вийшло, два з половиною метри вийшло сітки на одну клітку. І кури компактно тут, просто я ставлю, бачите, піддони знизу, бо я думав три поверхи, їх курей набрати досить багато, а в принципі можна забрати, але я не маю де тут от його арку шахтну подіти, треба десь місце зробити. І в принципі е- кал їхній може падати на землю, застелити землю або так, там в мене бетон, і прибирати. Вже не, бо якщо я на піддон, де вони кал капає, то падає, то треба прибирати приблизно раз п'ять-шість днів. Ну, чим скоріше, тим менше його буде, ну, то не суттєво. Раз в п'ять-шість днів треба прибирати. А якщо він буде падати, то взагалі там будете мати час, аби... Бо я зробив десь біля десяти сантиметрів, чи вісім навіть сантиметрів е, до, від, від тої план, від під, піддонів, що я ставлю, то в мене виходить там вісім сантиметрів. Зараз покажу.
От, бачите, тут в мене в кінці вісім сантиметрів. Ну, там під нахилом вісім сантиметрів, сім сантиметрів я нахил зробив. От, щоб яйце скочувалося. Так що, хто має кусочок місця, хто має, хоче мати своє яйце, то можете собі теж зробити. Дивіться, метр, ширина п'ятдесят сантиметрів плюс яйцезбірник, зараз порахую, десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Маємо шістдесят п'ять сантиметрів приблизно. Ось, і, і будете мати свої яйця. Звичайно, треба зранку світло ще їм зробити, щоб світилося, якщо вони будуть в приміщенні, бо в мене вони в приміщенні, я йду, як є тут, то відкриваю приміщення. А ось таку штуку на електрику я зробив, що не знаю, як воно називається, що воно включає, виключає мені напругу. Включаю десь в сьомій годині ранку і дев'ята година ввечері виключає. А, а так, в принципі, то тут є віконце, то сонечко ранішнє заглядає до них. Ну і включається лампочка, вона їм підсвічує ті певні години, які, які має, е, мають вони мати. А кур, кури мають мати як мінімум чотирнадцять годин світла, чотирнадцять годин світла в сутки. Якщо будете тримати в темному приміщенні і не буде, і не буде того світла, то, то ми будемо, ну, вони перестануть нестися. Тому що фактором того, щоб вони добре неслися, має бути добре годування. Годування е, в кормі має бути біля е, скільки? сімнадцяти приблизно процентів протеїну. І далі має бути ракушка, або ж пісок має бути, і камінці. Ось. І пиття. Бачите, вон, вони п'ють собі. І вода постійно має бути. От, якщо будуть, будемо дотримуватися даних правил, то в нас буде яйце. Яйце, дивіться, сто п'ятдесят яєць протягом місяця. <clears throat> На першому місяці яйцекладки то є досить непоганий результат.
І в тиждень, в тиждень в середньому є тридцять сім яєць. Коли більше, коли менше. Менше тридцять, от за тих, скільки, чотири тижні, що в мене неслися кури, найменше, найменше було тридцять п'ять яєць в тиждень. От. Я вже заглядаю, щоб шоста курка знеслася, але вона зараз от-от знесеться, то сто процентів. От. Так що, що, тримайте кури. Е, саме основне, щоб купити дані кури, щоб вони були не хворі. Як будете купляти кури, ну, найкраще їх купляти ранньою весною. Чого ранньою? Ну, якщо ви маєте тепле приміщення, бо в мене проблема з теплим приміщенням, ще треба буде думати за тепле приміщення. Е, а так, е, я з якого розрахунку купив е, кури? Е, купив з того розрахунку, що ранньою весною я їх купив. Вони, в принципі, за два тижні в мене занеслися. Тепер далі. Місяць вони відробили дві курки, ще два місяці понесуться, відроблять шість курок. Тобто три місяці вони в мене понесуться, три місяці кури в мене понесуться, і я повинен, якщо буде все добре, якщо вони не захворіють, то я через три місяці вийду на нуль. От. А далі, як вони будуть нестися, то вже буде, повинен бути прибуток. Розрахунок з дружиною ми порадилися, який? Будуть нестися до того часу, <clears throat> поки будуть нестися. Якщо буде дуже сурова зима, мінусові температури, бо в даному приміщенні е, на дротах вони на мінусових температурах вони не витерплять і перестануть нестися сто процентів. І як тільки вони перестануть нестися, то я думаю, попробую їх в інше приміщення взяти. І якщо в тому іншому приміщенні, воно теж не опалюється, але воно трошки більше захищене від зовнішніх температур. І якщо вони там ще будуть кури нестися, то будуть. А якщо і там перестануть нестися, то вони підуть на м'ясо, тому що не потрібно їх буде мордувати, якщо ми не, не створюємо для них хороших умов. Тепер ще раз, до, як ви будете купляти курей, звертайте увагу взаді на що робиться під хвостами, щоб вони були чисті взаді кури, щоб вони не були грязні, тому що в мене навіть одна курочка, не знаю, чи вам то передасться, такий має напіврідкий кал. Якщо, вон, бачите, зараз, зараз попробую показати. От, то у одної курки ось такі проблеми є, а у остальних кал сухенький, будемо так казати. Зараз я ще попробую їх про... Я вже їм давав зразу після того, як ми купляємо кури, потрібно лікарство купити, тому що, тому що ми будемо переходити на інший корм, і курей і стрес, і в будь-якому випадку буде, може бути діарея. І попередити лікарство я забув, як називається, говорити не буду, бо, ну, але ті, хто продають, вони його мають, зразу з ним купити пропойку. Там, скільки мені, п'ять кубиків дали на... І п'ять кубиків вийшло на, вроді на п'ять чи чотири дня пропойки. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.